Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Markus. І це четверта частина мого серіалу "Чорнобиль кличе". І, кстати, це вже остання частина. В ній ми будемо досліджувати Чорнобильську атомну електростанцію. Погнали! Ось моя машина. І давайте подивимось, де зворот на Чорнобильську АЕС. Оно він. Поїхали. Ось він. Подивіться, яка велика труба, які масштаби цієї АЕС. Давайте подивимось, що тут є. По-перше, я планую залізти на підйомний кран. Роздивитися, як і що тут. Яка висота, подивіться. Ого, це да! Всю Чаес видно, воно пожежні машини. Подивіться просто на її масштаби. Ну, труба. А отут покриття над реактором, над четвертим енергоблоком. Давайте подивимось. Подивіться, оно він, який вибухнув 26 квітня 1986 року. Я ж надіюсь, сказав 26 квітня, не 24-го, то чуть-чуть перепутав, заговорився вже. Ну, коротше, 26-го произошла аварія в годину 23 ночі. Подивіться, я зараз хожу по радіоактивним металам чи речам. Давайте поміряємо радіацію. Ого! 20 тисяч мікрорентгенів за годину! Треба валити звідси, поки я тут взагалі не здох. Подивіться. Давайте подивимося, що тут ще є. Не тільки реактор вже ми дивимось. Тут що ще є. Воно, ще оці от труби. Давайте подивимося, що є в нас тут. Тут у нас машинний зал, да.
А оце що в нас? Оце в нас, наверное, точка доступу до реактора. Типа, я так понимаю. А що оце? Цікаво. Я, походу, зрозумів, що це. Це зона управління четвертим енергоблоком. Саме тут проводили цей експеримент, за якого вибухнув реактор. Подивіться, вся підлога вже в траві. Дивіться, отут можна понажимати. Ні, лучше нажимати не буду, бо і ще раз може взорватись реактор. Не треба мені це. О, а давайте подивимось, що тут. Дозиметр тут. Ого, зашкалює як. 150 мікрорентген за годину. 210 мікрорентген за годину. Що тут таке може бути? 320 мікрорентген за годину. Я зрозумів, що тут може бути. 470 мікрорентгенів за годину. Де, я лучше звалю. Це вообще. Так, а давайте все ж таки повернемось до точки доступу до реактора. Хочу подивитись, що в нас тут. Давайте подивимось, що тут в нас. Може, це не точка доступу до реактора. А хоча точка доступу до реактора. Пще. Клас. Ось тут можна подивитися. Ви тільки подивіться. 300 тисяч мікрорентгенів за годину. Вообще. Ну да, що я хочу від Чорнобильської АЕС вообще. Давайте далі подивимося, що у нас тут є. Я так думаю, що більше нічого. Ми тут вже були, да? Прикиньте, тут можна на трубу залізти. Погнали. Чувствую, буду дуже довго залазити, хоча вже почти все. Ого. Лук, стріли, хліб, свинина, голови. Що тут трапилось? І подивіться, які види роди, ліс. Отам Прип'ять, де я був в першій частині, там дуга, там, де я був в другій частині, а там портові крани, там, де я був у третій частині. А ось Чаес і четверта частина. Подивіться. Моторошно дивитись даже униз.
А чого тут голови? Давайте радіацію поміримо. 100 тисяч мікрорентген за годину, ну да, над реактором. Може, тут ці особи довго перебували і, на жаль, померли. Подивіться, які види вообще. Воно реактор, опять же. Воно крани, скрині тут і таке. Щоб довго не спускатися, давайте скористуємося ендерперлом. Улітаю на Гаїті. Так, ось я у самому низу. А що це за будівля? Цікаво. Це типу якийсь пост чи що? Не понімаю. Онка радіація. 10 тисяч мікрорентгенів за годину. Щось поросло все. Не понімаю, що це. Но радіація велика. Тут ескалатори. Недоліт. Чуть-чуть. Ні, ну на Чаес вообще так цікаво. От. Сразу відчуваєш, що було вночі 26 квітня. Воно портові крани. Пще. Передаєш ту ніч. А що тут? На магазин схоже, але. Ні. Господи, заїкою стать можна. А! Це, навірно, я зрозумів, що це. Це, навірно, пожежна підстанція Чаес. Ось тут пожежні машини. А давайте подивимося, що тут. А тут у нас нічого такого особливого. А яка радіація? 40 тисяч мікрорентгенів за годину. Так, отут у нас що? Так, кірку візьмемо. Нічого цікавого, в мене діамантове все. Воронки такі тут. Подивіться, вообще моторошно якось даже стало. Давайте ізміряємо радіацію цих машин. 75 тисяч мікрорентгенів за годину. Ну да, ну да. А отут у нас що? Похоже, що в тій було. Вона іще будувалася, так розумію, бо ця вже добудована, а ця наполовину я бачу. Прикольно.
Тут, може, давайте щось подивимось, що тут може бути. А, це ЗАЕС, оці от циліндри чи що, я не знаю, що це, ну, щось дуже видно цікаве. Ось тут підйоми на кришу АЕС. Ні, ну я геній, ну от ви бачите, я какой геній Майнкрафта. Чисто. На елементарному місці можна було впасти мені. Турурурурурурум. Господи, це що, радіація? А от сюди впасти б не хотілося. Це я тут був, да. Це отуда я дивився на реактор. Да, я тут вже був. По-любому. А давайте сам реактор поміряємо, мені дуже цікаво. У мене тут дозиметр до 999 тисяч 999 мікрорентгенів. Давайте подивимося, що тут. Ого! 980 тисяч! Все, вже 3 тисячі, это значит 3 мільйона. Типа. То есть мільйон і 3. Ого! Вже було два зашкала. Третій зашкал. Вже 3 мільйона. Подивіться, давайте сюди спустимось. 16-й зашкал, 16 мільйонів. 29-й зашкал, 29 мільйонів мікрорентгенів за годину внутрі реактора.